Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Не розслабляємося, готуємося до весни. Время дуже швидко плине і не спінемо оглянутися, вже й весна не за горами. Тому рекомендую запасатись насінням заранше. Я вже деякі насіння деяке купила ще з осені. І тепер потрошки знову докупляю. Тим більше, що хто вирощує свою розсаду, то треба, щоб зарані вже було, тому що і деякі культури треба вже і в січні садити, деякі в лютому, деякі в березні, і там буває то якісь несприятливі ситуації виходять, то те, то се, і ми бігаємо, не знаємо, за що хвататися, де що брати. Тому рекомендую і всім, хто займається огородництвом, запасатися як заранше насінням. Я вже якось говорила, що вирішила брати в одному місці, тому що, ну, це кошмар, коли починаєш вже збирати урожай і дивишся, що садив одне, виросло геть друге. У мене морква то й фіолетова, і біла була, і, ну, яка хочеш. Також і купляла розсаду капусти, також говорили, що пізня, а серед неї і середня була, і яка хочеш. Це тільки що рання вроді байдуже була. Тому вирішила в цьому році я потрошки посаджу собі, щоб було все своє. І ось уже я купила, це вже цьогорічний завоз, нове насіння. Ось така фірма. Не знаю, я вирішила брати в одному місці. Восени, правда, взяла трошки другої фірми моркву там, то побачу, буду садити, щоб намітити, де яка, щоб вже бути впевненому, чи це гарна фірма, чи не гарна. Тому що, я ж говорю, пишеть одне, виходить геть друге. Ось взяла такі баклажанчики. Це ранній. Такий он, ранньостиглий гібрид від технічної стиглості 115-120 днів. Плід кулястий, довжиною 7-13, діаметром 10-15 см, світло-фіолетова забарвлена, масою 300-700 грам, кущ напіврозлогий, висотою 50-60 см, м'якуш дуже щільний, білий, без гіркоти. Саме головне, щоб без гіркоти. Це ось такий ще сорт я взяла. Це F1, то теж F1. Великі, глянцеві, овально подовженої форми, масово білого або темно-білого кольору, кущ компактний, висотою 50-70 см, бачите, це навіть нижчий. М'якуш білий, без гіркоти. Цінується за лежкість і транспортабельність, стійкий до макроспоріозу і вірусних хвороб. І отакий взяла, це вже не гібрид.
О, такий також ось високоврожайний, рослина компактна, висотою до 60 см. Ну і так далі. Продовгуваті, фіолетове забарвлення, м'якуш щільний, світло-зеленої, без гіркоти. Сорт цінується за гарну зав'язь плодів навіть за несприятливих погодних умов. Вирощується в закритому та відкритому ґрунті, універсального призначення. Цей навіть попробую, я в цьому році садила в парнику. Ну, сказати, що урожай був, я не скажу, але по пару штучок було. Але й на городі я посадила біля помідор і трошки обсадила чорнобривцями, і перець там ну, ріс коло нього, то жук дуже не нападав, то трошки там було. Це салат взяла такий. Я беру часто такий салат Лола Роса. Також ця фірма. Теж ранньостиглий, листовий. Ну, мені подобається. Це взяла, це, я так розумію, минулорічні семена. Хочу посадити, дуже люблю анютини глазки. Купила кабачки ось. Називається кавілі. Я садила колись такі кабачки, але я не пам'ятаю, які вони. Я купляла просто в пачках, а це, ну, якби поштучно. Ну, побачимо, казали, що кущові. Також ще докупила моркву каротель. Середньостиглий сорт, масою 60-200 грам, длина 14-16 см. Використовують для споживання у свіжому вигляді, переробки та зимового зберігання. І шантане також. Також середньостиглий, 14-16 см, м'якуш та серцевина помаранчеві, сорт стійкий до захворювань, має підвищену лежкість, використовують для вживання в свіжому вигляді, консервування та кормові цілі. Ну і купила капусти. Хочу в цьому році сама висіяти. Оце рання. Також та сама фірма. Що вони там пишуть у нас? Період від появи сходів до технічної стиглості становить 92-100 днів. Маса 1-2,4 кг. Весняні заморозки видержує до 5, мінус 5 градусів. Відрізняється високими вітамінами, вмістом вітаміну С, використовують у свіжому вигляді та у всіх видах домашньої кулінарії. І я зрозуміла, це також рання капуста, це F1.
Також високоврожайний гібрид білокачана дружнього дозрівання 60-65 днів від розсади, ну, від висадки розсади. Качані щільні, гарного товарного вигляду від 1,5 до 2,5 кг. Використовується для споживання у свіжому вигляді всіх видів домашньої кулінарії. Ну і взяла харківська зимня. Це також, ну, я думаю, всі її знають, не буду. Це пізня капуста. І амагер, це також пізня капуста. Ось такі понабирала я сорти. Використовується для переробки, зберігання, споживання у свіжому вигляді. Ось такі на сьогодні в мене покупки. Буду ще, що мені не вистачає, докупляти. Тому сьогодні показала вам свій асортимент і фірму, в якої я беру. Я її не рекламую, я не знаю цієї фірми. Я брала час від часу таке насіння, але я не спостерігала, тому що брала в різних місцях, різне садила і не пам'ятала вже де що. А в цьому році я взяла іменно цю фірму, щоб побачити, чи воно, ну, як сказати, що воно те, що написано, те і там ну, виходить, коли виростає. Тому, поки буду наблюдати, своїми спостеріганнями буду ділитися з вами. На цьому все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, ставте пальчик догори. Пока.